Півсотні аварій сталося на дорогах Дніпра через негоду. З початку тижня близько 50 людей відвідали пункт незламності у Криворізькому районному управлінні поліції. Як переселенцям надають гумдопомогу в Криворізькому культурно-громадському центрі під час відключень електроенергії?
Зранку Дніпро накрила негода. Через рясні дощі на дорогах утворилася ожеледиця. На спусках та великих автошляхах сталася низка ДТП. На зупинках громадського транспорту люди годинами стояли у черзі на маршрутку.
Два рейса ушло, две подряд, и все. И больше нету. Ну вот у 9 стало, даже не было 9. Где же такие очереди огромные? Ужас.
На метро сначала, а теперь вот уже стою, сколько уже стою здесь, я не знаю. Я уже, и ничего нету, вообще ничего нет. И дождь, и просто нет маршрута.
У міському департаменті транспорту говорять, вивели на маршрути 98% автобусів. Утім, декілька машин потрапили в аварії, що ускладнило рух.
Особливо було складно там, де є підйоми. Підйоми, спуски, тобто рухомий склад не зміг або заїхати, рухомий склад автобуси посеред дороги розвертало. Також були ДТП і за участю автобусів. Незначні, без постраждалих, не зміг або заїхати, рухомий склад автобуси посеред дороги розвертало. Також були ДТП і за участю автобусів. Незначні, без постраждалих.
Крім того, зранку на дороги міста не виїхали автобуси двох маршрутів – 85-го та 90-го.
Там на обох цих маршрутах є підйоми, спуски, які ще досі ожеледь, і автобуси не мають технічної змоги проїхати. Якби це в першу чергу безпека і водіїв, і пасажирів.
Добиралися на роботу в негоду і власники автівок. Олександр каже, мусив їхати повільніше і обережніше, ніж зазвичай.
Дорога була не сильно ахті. Трасу ще більш-менш, а по городу ще не встигли посипати. Ну, а так їхати можна.
У міському управлінні з благоустрою зазначають, дороги Дніпра зранку посипали двічі. Спершу підйоми, спуски та мости.
Також виконуються роботи по обробленню протиожеледною сумішю підземних переходів, сходів до підземних переходів, підходи до надземного пішохідного переходу, тротуари, зупинки громадського транспорту. Станом на 10 годину було використано близько 1000 тонн Протиожеледної суміші.
Вночі та вранці 8 грудня на дорогах Дніпра сталося 52 аварії. Одна водійка отримала легкі травми, її ушпиталили.
Водії або не дотримувались дистанції, швидкісного режиму, не встигли відреагувати на зміну обстановці, погодних умовах і або це один водій наздогнав інший транспортний засіб, або через дистанцію вони зіштовхнулись, або з'їхав з дороги на узбіччя. Тобто такі механічні пошкодження автомобілів були.
Тож правоохоронці радять водіям уникати різких маневрів, а пішоходів просять бути обачними, бо кермувальники можуть не встигнути загальмувати. Софія Москаленко, Інна Таранець, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
З початку тижня близько 50 людей відвідали пункт незламності у Криворізькому районному управлінні поліції. За словами речниці Ангеліни Крадожон, одночасно в приміщенні може перебувати до 60 людей. У пункті є ліжка, дивани, обладнання для підзарядки, електрообігрівач та електрочайники. Для матерів з дітьми облаштували куточки з усім необхідним для догляду за дитиною.
Громадяни можуть прийти до найближчого відділення поліції, аби зігрітися, випити гарячі напої та підзарядити гаджети. У деяких відділеннях працюватиме термінал Starlink. Громадяни можуть звернутися до пункту незламності або обігріву у будь-який зручний для них час за потребою.
За інформацією військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу, у місті діє 56 пунктів незламності. 45 з них створили на базі комунальних закладів та 11 облаштували у відділеннях поліції. Ми запитали містян, чи користуються вони пунктами.
Мені сподобалось. Ну, завжди я користуюсь такими речами. І було таке, що у нас не було світла, і я користувалася іменно цим пунктом незламності.
Якби десь був би список, де можна було познайомитися з цими адресами, я б дуже була вдячна. Оскільки в мене двоє дітей, і коли був блекаут, так, ми нереально сильно всі позамерзали. І була така думка, і було бажання йти і шукати, питати у людей, де можна знайти адреси, і де можна погрітися, зігріти дітей і себе.
Я живу в Покровському районі, я тут працюю. І я знаю, де в моєму районі є пункт незламності. Але, дякувати Богу, ні разу ще не приходилось ним користуватися.
Оксана Шаповал – переселенка з Херсонщини. До Кривого Рогу з окупованого російськими військами села Архангельське приїхала в березні. Жінка говорить, від знайомого дізналась про «Шелтер Плюс» і прийшла сюди за гуманітарною допомогою.
Не хотіла остатися осторонь, написала, що хочу бути волонтером. Тут у нас дівчинка працює з Новодмитрівки, це 5 кілометрів від нас, трошки далі з Великоолександрівки, ну якби тут і познайомилися, як одна родина.
Зараз Оксана в рядах волонтерів центру, допомагає на складі з одягом, сортує та видає людям. Говорить, за останній місяць видали переселенцям понад 8 тисяч одиниць одягу та взуття. Володимир Жаркий – переселенець, який також долучився до волонтерства. До Кривого Рогу чоловік приїхав з Соледара, що на Донеччині.
Допомогли мені, і я не міг сидіти, склавши руки, і теж захотів допомогти людям. На даний момент я працюю з чергою, щоб не було ніяких непорозумінь. Я можу і вантажити, і розвантажувати, можу возити, привозити вантаж.
Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» вже 20 років працює у Кривому Розі. Раніше організовували культурні заходи для людей різного віку та волонтерили. З початком повномасштабної війни допомагають також і переселенцям.
Ми відкрили наші двері і відкрили їх для роздачі гуманітарної допомоги. Потім ми зрозуміли, що у нас є набагато більший потенціал, ніж просто дати продуктову коробку. Тому ми розпочали групи психологічної підтримки для дорослих, групи психологічної підтримки для дітей. Ми почали інтегрувати дітей-переселенців в наші театральну студію, футбольний клуб.
У закладі є генератор та Starlink, тож не переривають роботу навіть під час відключень електроенергії.
Ми не залежимо від електрики. У нас є генератор на 6 кВт, у нас є інтернет незалежний, ми навіть допомагаємо місцевим мешканцям зарядити телефони. От, у нас розеточка завжди є на вулиці.
За 5 місяців сюди звернулись понад 20 тисяч переселенців. Видали більше 500 тонн гуманітарної допомоги. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
У Тернівці в одному з ліцеїв облаштували пункт незламності. До нього завітала Наталя.
Люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони, ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум, не зрозуміти, що не все так погано, що можна далі працювати, жити і сподіватися на перемогу.
Під час блекауту в листопаді після ракетної атаки російських військових до цього пункту звернулося близько 50 людей. Наталя згадує, тоді у місті не було електроенергії близько 37 годин.
Звичайно, це для нас незвична ситуація. Ніхто, я думаю, до такої не готовий, але людина така, що вона може, мабуть, знайти вихід з будь-якої ситуації. І тому були в нас і ліхтарики, і свічки, і заряджені павербанки. Тобто перші години ми практично не відчули ніяких труднощів. Потім було пізніше, звичайно, складніше, але ми впорались.
У пункті створили куточок для немовлят. Також тут є іграшки і книги для дозвілля дітей. Нині в Тернівці працює 4 пункти незламності.
100 людей можуть приймати в сутки. Повністю обладнані вони генераторами, тепловими пушками. І один пункт незламності у нас на автономному опаленні.
Адреси пунктів на сайті обладміністрації. Юлія Трофімова, Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Модернізували протиповітряну оборону. У Дніпрі протестували новий проєкт захисту неба від ворожих атак армії РФ. Військові встановлюють великокаліберні кулемети і зенітні гармати на вантажівки та пікапи. Систему оснастили приладами нічного бачення, тепловізійними прицілами та старлінками. Усе, аби наведення на ціль було швидким і точним. Ідея належала IT-спеціалістам мерії та приватним фахівцям. Проєкт фінансується міським коштом.
Ми можемо краще спостерігати противника, цілі і здійснювати їх краще ураження.
З безпілотними літальними апаратами, які більш частіше, типу Шахід-136, працюють вночі. Цими зенітними установками можна ці повітряні цілі знищувати, можна не застосовувати зенітно керовані ракети, які коштують дуже дорого і їх потрібно застосовувати для знищення крилатих ракет.
Будинок Сергія пошкоджений вибуховою хвилею від російської ракети. В приватний сектор вона влучила 29 вересня. Також повністю зруйнувала теплицю. Чоловік каже, там вирощували квіти на продаж. Це єдине, чим його родина заробляє на життя.
Набили пленки, запенили все, чтобы оно, чтобы как-то, чтобы сохранить какой-то там материал, который уничтоженный. Вот. Там все, то капельную система разбита вся, электропроводки.
Чоловік каже, все робили самотужки із старих матеріалів, адже грошей відновлювати будинок та двір немає.
Сразу такое было ощущение, что не знаешь, за что хвататься. За что хвататься. Все разбито, все развалено, все это. Двери повырваты, окна повылетали, все это было, все. Ну и постепенно начали все это. Люди помогали, свои поприезжали.
Волонтери допомогли, дали ці брезенти, ну, передали. І ми їми накрили внутрішні, хоча б підлогу накрили на даху, щоб воно ж не прокапло ну, в приміщення через стелі. Ось, і ми брезент, потім, пам'ятаю, ще пішов дощ 30 числа, вона ж криша вся гола, вся повністю без шифера, без нічого.
Родина подала документи до Департаменту соціальної політики міськради, аби отримати компенсацію за пошкоджене майно з міського бюджету. Невдовзі їм мають виплатити максимальну суму компенсації – 496 тисяч гривень, говорить представниця міськради Наталія Лісна.
Трохи більше місяця увесь цей процес, якщо людина подає повний зразу пакет документів. Дуже багато питання, бо житло знаходиться у декілька власників, і люди між собою не спілкуються, і тому затримки великі, ми не можемо знайти іншого власника, людина не йде по якимсь причинам, а ми не можемо, якщо у житла більше одного власника, одному виділити суму, а іншому ні.
Аби отримати компенсацію, необхідно звернутися до адміністрації району, де розташований будинок, для оформлення комісійного акту обстеження. Після цього йти з пакетом документів й актом до Департаменту соціальної політики міськради. Наразі сюди звернулись 122 людини, з них 35 отримали компенсацію, інші – на розгляді.
Інна Таранець, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.
Це пункт незламності в одному з мікрорайонів Херсона. Тут проходить арт-акція. Її учасники входять у роль однієї з героїнь картини Бенксі. Це жінка у махровому халаті в бігуді, протигазі та з вогнегасником. Ця акція – подяка Бенксі, розповідає організаторка та учасниця акції Наталя Шальнова. Митець відвідав Україну у листопаді і лишив свої графіті на зруйнованих росіянами будинках в Бучі та Ірпені.
Наша артистична акція – це подяка великому Бенксі, який приїхав в Україну і показав життя українців під час окупації.
Наталя сьогодні у ролі моделі. Розповідає, востаннє протигаз надівала у 8 класі.
Ми хочемо показати, що українці дуже мирні люди, що ми пережили цей безлад і що зараз ми знову готові до мирного життя. Але дивіться, нас все одно на поготові вогнегасник, і нас все одно, на жаль, ще на поготові і така річ, як це така штука, яку я останній раз вдягала в 8 класі. На жаль, ще раз підкреслюю, ми чекаємо на мирне життя.
До участі в акції запросили митців, які перебувають у Херсоні. Серед них херсонська художниця Яна Голуб'ятникова. Розповідає, для неї вогнегасник та протигаз асоціюються зі смертю і жахом. Мисткиня говорить, вона здатна на боротьбу і не корилась обставинам в окупації.
Все, що я можу, я роблю. Ну, все, що йде мені до рук, тобто потрібно було визволяти виставку, то я визволяла виставку. Потрібно було відстоювати якісь свої погляди у просто там друзів, у знайомих, то я відстоювала, незважаючи на там, може, не дуже зручні обставини.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.